Котел Дефра. Автоматика. Вентилятор, система безпеки. Змішувальний вузол котловий.
То пачка теж твоя, того автомобіль, да?
Так, так.
А ти вже зараз складаєш її.
Так, пішло все в бочку.
Кришка де солідол?
Обратка. Обратка від котла. І спускний кран, і вихід на розширений бачок. Так, два насоси на перший поверх. Другий поверх, перший поверх. Датчик включення насоса. Насос, що йде з бочки. Регулятор на перший поверх. Можна дати сорок градусів, п'ятдесят, тридцять, тридцять п'ять. Любу температуру можна дати на будь-який поверх. Вже догорає. Пробний пуск був.